Вітаю, мої дорогенькі, в себе на каналі. Вирішила в моменті записати відео, абсолютно не готувалася і навіть вже нічого сьогодні не планувала. Але, як і обіцяла собі на початку року, дві тисячі двадцять п'ятий зробити роком слухання свого внутрішнього голосу, слухати, йти за ним, робити те, що підказує мій внутрішній голос, моя інтуїція, йти за своїми відчуттями, щоб бути в максимальному контакті з собою. Тому, як відчуваю, так і роблю. Відчула, що хочу поділитися зараз деякими думками, деякими, можливо, якимись інсайтами. Не знаю, як піде, ніякого плану не маю, просто хочу поділитися з вами. Можливо, комусь це буде корисно, доречно. Навіть не знаю, чи буду викладати це відео, подивлюся знову ж таки по відчуттям, але тим не менш хочу це проговорити, і це основне, на чому я зараз себе спіймала. Про що хочу поговорити? Про період трансформації, який зараз у мене триває, перехід з одного рівня на інший рівень самоусвідомлення, самоцінності, самореалізації і так далі. Дуже класні зараз речі я слухаю, знайшла собі чудового, ні, мабуть, не так, зустріла класного наставника, якого, напевне, я шукала, тому що останнім, останній період я відчувала, що роблю дії, іду до своєї мети, до результату, але роблю не ті дії, не з відчуття наповненості, внутрішнього комфорту, затишку, тобто роблю те, що роблять всі, те, чому всі вчать, а мені це катастрофічно не підходить. Не люблю бути як всі, не люблю повторювати те, що є стандартним, те, що є зрозумілим, те, що дуже легко читається навіть у якомусь там, як то кажуть, між рядків у підтексті. Я всього цього дуже не люблю. Люблю органічно, природньо, від душі, від серця, класно, на ізі. От, звісно, це нелегко, і я цьому також вчуся, тому що купа в голові програм, установок, переконань, які заважають, які стопорять, які не дають розвиватися, не дають рухатися вперед. Ну, не скажу, напевне, що взагалі не дають рухатися, але не дають рухатися так, як би цього хотілося. Тобто я іду, іду вже декілька років шляхом самопізнання, саморозвитку, прибирання програм, які не працюють, але шумлять там фоново в голові, тому не можу сказати, що все це даремно, але це дуже такий тривалий, важкий процес. От, і зараз я знаходжуся в тій точці, коли я вже сама не хочу з цим справлятися, я вже не вивожу з цим справлятися, я хочу мати поруч людину, поруч наставника, який буде мені підсвічувати моменти, буде в мене вірити, буде мене підтримувати і буде е, говорити, що мені робити в тих напрямках, в яких я не вмію, не знаю. Бо я дійсно багато чого навчилася сама, але е, Є певні речі, яких я не знаю і не навчилася, і навчитися не можу, бо в мене нема на то енергії, нема на то, ну, можливо, якихось навичок, розуміння, як це робити і так далі. Як то говорять, людині потрібна людина, і я повністю з цим згодна. І зараз готова платити за це гроші, обмінюватися енергією для того, щоб отримувати по максимуму. Отож, які трансформації зараз в мене тривають, трішечки розкажу. Пішла я... Ні, давайте не з цього. Давайте почну з того, що дуже багато протягом років саморозвитку, самопізнання, багато накопала, багато навчилася. Самоучка, до речі, я виявилася досить непогана і зараз це усвідомлюю і визнаю. Вмію вчитися, вмію хапати на льоту те, що бачу, копіювати це, якось трансформувати в своєму житті, приміняти в своєму житті і маю гарні результати, але не маю гарного рівня самоцінності, щоб це оцінити і привласнити собі, щоб сказати, що так, це дійсно я, це дійсно моя заслуга, моя робота. І е, пройшовши чергове навчання е, для того, щоб систематизувати в своїй голові всі ці е, знання і навички, напрацьовані і набуті роками, я зрозуміла, що йду не тією дорогою, я хочу йти е, не туди, я хочу позбутися своїх програм, установок і переконань, які мене стопорять. Я хочу реалізовуватися наповну, незважаючи на те, що подумають люди, як відреагують, приймуть, не приймуть. Не хочу я вже бути хорошою дівчинкою, зручною і так далі. Я хочу жити своє власне повноцінне життя, тому що мені вже тридцять вісім, і якби коли мені починати, коли мені вже можна буде, як не зараз. От, і коли я пройшла чергове навчання і дійсно таки систематизувала всі ті знання, розіклала їх якби у себе в голові по поличках, я зрозуміла, що дуже багато вже вмію і знаю, але не вмію це реалізувати на практиці, тобто застосувати це вільно, спокійно, щоб, щоб мені це дало той результат, і в грошах в тому ж числі, щоб це дало той заробіток, про який я мрію. Тому що оці програми, які мене стопорять, вони не дають мені заробляти стільки, я, стільки, скільки я хочу. Тому що які це програми? Зараз скажу. У мене програма недооцінки, тобто я недостойна, не варта, мені треба ще вчитися, мені треба більше знати, більше досвіду. І скільки б я цього досвіду не здобувала, його завжди мені мало. Тобто треба більше і більше для того, щоб підтверджувати свою цінність, свою значимість, свою компетентність. Також є е, програма знецінки, вона у мене просто дуже, ну, вона у мене глобальна.
Ця знецінка, все те, що я вмію, знаю і можу людям дати, я постійно ставлю під сумнів, а, а може не дам, а може не зроблю, а може не, не зможу, не дам того, що людина очікує. Ну, тобто, це ще, до речі, і м- забирання відповідальності в інших людей. Тобто, коли я включаюся в процес, я беру всю відповідальність на себе, тобто і за людину, і за е, власні дії. Забуваючи про те, що в кожному процесі відповідальність розподіляється п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто я п'ятдесят відсотків віддаю, а людина п'ятдесят відсотків бере і також віддає. Да? Ну, тобто має бути такий енергообмін. Я не можу зробити деяких речей за людину. Тобто я їй можу дати інформацію, я можу підтримати, але я не можу за неї зробити. І тут вже підключається її відповідальність. Є також ще провина, ну, коротше, дуже багато різних штук. І найбільше, що мене зараз бентежить, що я вчора відчула дуже сильно, це те, що я, в мене є експертні люди, є люди, яких я зробила експертами свого життя, і дуже залежна від їхньої думки, що вони скажуть, як вони оцінять, одобрять, не одобрять. Це при тому, при всьому, що людина абсолютно не має ніякого досвіду, мінімальні якісь знання, тобто вона не розуміється на тому, що я роблю, але тим не менш я її нагородила от такими якостями. Тобто я зробила її експертом свого життя і дуже залежу від того, що вона скаже, що подумає, як відреагує на ту чи іншу мою дію. І коли це мене дуже сильно стопорить, я впадаю прямо в таку тривогу, я не можу тоді робити те, що мені хочеться, те, що я відчуваю, як я відчуваю, тому що, знову ж таки, якщо я буду собою робитиму те, що мені хочеться, то для цієї людини я стану незручною. Я не буду такою хорошою, зручною дівчинкою, до якої людина звикла. Отож, це... І, до речі, хочу сказати, що це не історія людини, тобто ця людина, ну, вона не одна, але зараз я виділяю одну людину як основну в своєму житті. Це не її історія, і вона абсолютно не винувата у моїх реакціях, у моїх діях і в моєму страху. Це моя власна історія, з якою я маю розібратися, яку я маю прожити. Я маю її пережити, пропустити через себе, тому що моя душа замовила цей досвід, і я маю його пройти. І, до речі, ще одну штуку теж, яку я зараз дуже часто чую від своєї наставниці про те, що мені вона дуже відгукується, що поки ми собі не даємо прожити, прожити і прийняти певний досвід, уроки будуть повторюватися постійно, час від часу, поки ми цей досвід не приймемо, поки ми не проживемо цю історію і не, не отримуємо з цієї історії урок. Тобто, ну, наприклад, я не знаю, щоби, щоби таке привести на, наприклад, щоб було зрозуміліше.
Ну, наприклад, давайте візьмемо таке із власними кордонами, да, можна привести приклад. Якщо, наприклад, мені незручно, що ну, людина, як би це правильно сформулювати, не йде думка до голови. Наприклад, людина просить мене виконати якесь прохання, а я в цей момент або на цей час запланувала собі якусь свою власну діяльність. І тоді е, я не можу відмовити людині, бо в мене немає сміливості на відстоювання своїх кордонів, мої кордони порушуються, я уступаю, скажімо так, тобто іду проти своєї волі, проти свого відчуття, проти свого бажання, аби тільки не відмовити людині, не зробити їй там неприємно і не бути для неї поганою, то я для себе таким чином краще не роблю. І ця історія, ця ситуація буде повторюватися до тих пір, поки я не прийму рішення і не зроблю вибір діяти інакше. Тобто в якийсь черговий момент, коли мені не хотітиметься або я не можу зробити те, що мене просить людина, я маю е, насмілитися і сказати їй про те, що я не можу зараз виконати її прохання, я не можу зараз зробити ту чи іншу дію, бо я чи не можу, чи щось в мене заплановане, чи я просто елементарно не хочу. Тобто ця ситуація буде повторюватися постійно, і вона буде приносити кожного разу дискомфорт, викликати злість, розчарування, сум, там, сльози і так далі до тих пір, поки, поки я не дозволю собі прожити цю історію, зустрітися з цим новим досвідом, зустрітися з тими неприємними відчуттями, які, відповідно, викличе ця ситуація, і не зроблю висновки. Тобто, поки я не засвою урок. І так відбувається в кожній історії нашого життя. Якщо, наприклад, там в дівчат буває стосунки, да? Одні стосунки невдалі, потім в інші стосунки вона заходить знову невдалі, треті, четверті, п'яті, десяті, і все щось не те, все щось невдале. То чому? Тому що е, дії відбуваються аналогічно, тобто немає нових дій, немає нового досвіду, людина ходить по накатаній, вона ходить просто по одному і тому самому колу, і поки вона не наважиться розірвати це коло і зробити якусь рішучу нову дію, нічого не зміниться. Тобто урок не засвоюється. Це, знаєте, от, ну, наприклад, є пари, да, де ну, хтось із партнерів ображає іншого, там б'є, піднімає руку. І от руку партнер підняв, да, наніс шкоду, а ми його пробачаємо і знову вступаємо в ці стосунки, знову вступаємо в ці стосунки. І так може повторюватися просто нескінченна кількість разів. Тобто це теж ходіння по колу, це одне й те саме, і е, людина не засвоює свій урок. І ситуація буде повторюватися до тих пір, поки урок не буде засвоєно. От, до чого я це все говорила? До того, що теж Діяти однак кожного разу, і я діяла кожного разу по одній тій самій схемі, знала, що вона не працює, знову її повторювала, знала і повторювала, тому що не вистачало сміливості розірвати це коло, тому що страшно, тому що тривожно, тому що новий досвід – це завжди невідомість. І з невідомістю зустрічатися дійсно складно. Але е, коли приходить оця точка кипіння і відчуття неймовірного дискомфорту, то хочеш не хочеш, а починаєш щось з цим робити, щоб змінити цю ситуацію і засвоїти все-таки урок і рухатися далі. Тому, тому я дуже щиро вдячна, що зустріла цю свою наставницю. Мені дуже відгукується все те, що вона робить і говорить, тому що це не те, що роблять всі. Тобто це дійсно із відчуття себе, внутрішнього голосу, інтуїції, це не проти себе, а тільки у контакті із собою. Я пішла в цей досвід, пішла в цю нову трансформацію, іду у свою вразливість, тому що поки я не прийму свої всі тіньові сторони, нічого не зміниться. Ми маємо прийняти себе, свою цінність, свої тіньові сторони, свої помилки, свій шлях, який ми йшли, яким, яким ми будемо йти, тому що зміни – це завжди, це завжди шлях. І на цьому шляху зустрічається дуже різне. Це і біль, і розчарування, і сум, і роздратування, і сльози, і страх, і тривога. Там, скажу так, на шляху трансформації більше неприємних емоцій, відчуттів, ніж приємних. Ну, я зараз відчуваю п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо так. Тобто в мене день злетів і кайфу, а день просто розчарування, знесилення, знесилення, болі і так далі. Вчора я пішла у свою вразливість, показала свою, ну, можливо, якщо можна так сказати, тіньову сторону. Тобто я показала, що я не сильна жінка, а звичайна, жива, адекватна людина, якій може бути боляче, неприємно, яка може бути в розпачі, переживати різні пригнічуючі емоції, відчуття. Показала це на загал на своїй сторінці і скажу так, спочатку було дуже велике полегшення, тому що я звільнилася від певного такого душевного тягаря, а потім, як, напевно, я вже говорила, да, що піднялася тривожність від того, що скаже експерт мого життя, як він відреагує, які будуть його оцінки моїх дій. Але знаєте, що дуже цікаво теж і дуже цінно для мене, знову ж таки, роки самоосвіти і роботи над собою не пройшли даремно, і оцей, ну, оця така самоусвідомленість – це дуже класна штука, коли ти вже добре знаєш себе, розумієш, відчуваєш, хоча це теж приходить не за один день і не за місяць, і навіть не за рік це до мене прийшло. Хоча в усіх приходить по-різному, в залежності, на коли ви хочете отримати цей результат.
От, то я пішла у цю вразливість, показала себе справжню, відчула всі неприємні емоції, відчуття, які можна було відчути, потім включила усвідомленість, я зустрілася зі своєю тривогою, я з нею побула, поговорила, я зрозуміла, з чим вона пов'язана, але я собі сказала, що утро вечора мудренее, і мені треба поспати, відпочити, завтра зранку на свіжу голову вся ця ситуація вже не здаватиметься такою складною. І я собі дуже дякую за це, пишаюся тим, що я вчора пішла у цю вразливість, що я з нею зустрілася, що я зустрілася з думкою людей, які мене вважали дійсно, е, ну, мало того, що сильною, але ще і їм дуже зручно е, не бачити моїх сліз, розчарування, болі, тобто їм зручно від цього. Бо коли люди не знають, що робити з твоїми, з твоїми слізьми, з твоєю такою спустошеною, з твоїм спустошеним станом, їм дуже важко від цього. І от в мене в оточенні є близькі люди, які не знають, що робити, тому що вони не знають, що робити із своїм спустошенням, і вони не дозволяють собі його відчувати, і, відповідно, вони не навчили мене відчувати і щось із цим робити. І тому, коли вони зараз з цим зустрічаються, то їм дуже незвично, боляче, неприємно, і з їхніми словами, емоціями мені теж доводиться зустрічатися. Але я також дуже пишаюся собою, що я вже не тікаю від своїх емоцій, відчуттів, я йду на зустріч людині, я їй проговорюю, звісно, що толерантно, без агресії, але я проговорюю, чому мені важливо це прожити, чому я йду в цей стан, для того, щоб в мене не накопичувались негативні емоції, для того, щоб вони не переходили потім у хвороби. Бо вчора була така цікава, цікава фраза, коли мені людина сказала, що до всього треба ставитися спокійніше. Мене ця фраза зачепила, я вирішила не замовчувати цей момент, а відповіла, що неможливо відноситися до всього спокійно, тому що ми живі люди, а не роботи, і є певні ситуації в житті, до яких відноситися спокійно, ну, скоріше, це неадекватність, ніж адекватність. І проживати всі емоції, відчуття – це дуже важливо, бо дуже часто, коли людина демонструє зовнішньо спокій, рівновагу і, ну, типу, нічого не сталося, ситуація норм, і з нею все норм, то потім е, все це вилазить болячками. І про це ж ніхто не говорить, що та тривога, той смуток, біль, сльози, що вони вилізли там, комусь раком вилізли, да? Ну, захворювання маю на увазі, комусь вилізли щитоподібною, захворюванням щитоподібної залози, комусь спиною постійно хворою, тому що це неймовірне навантаження тягти на собі всі свої болі, образи, тривоги, не проживати їх, а просто складати їх собі на спину і все життя тягти. Але зовнішньо показувати, що все ок. От, тому е, це все дуже важливо, це все дуже складно, про це можна говорити довго. Напевно, що сьогодні я не буду цього робити, бо відео вийде занадто довге. А я все-таки сподіваюся, що хтось буде його слухати і хтось почує для себе обов'язково щось цінне з цього. Я хочу єдине сказати на завершення, що шлях саморозвитку, самопізнання, самокопання – це неймовірно важкий шлях. Я ніколи не говорю, що можна вирішити якісь свої е, травми, там, проблеми психологічного характеру, маю на увазі за тиждень, два, місяць, три. Тобто я взагалі ніколи не ставлю ніяких дедлайнів, тому що це неможливо, тому що ніхто ніколи не знає, як ви будете проходити цей шлях. Я свій шлях іду вже декілька років. Якщо бути точнішою, точнішою, то о, який у нас двадцять п'ятий, сім років. Ні, не сім, шість, повних шість років. шість років триває моє переродження. Я не говорю, що це буде для вас так само там шість, десять, п'ятнадцять. Як я вже сказала, в кожного свої терміни, в кожного свій темп, своя глибина пірнання в оті какашки, в яких ми проживаємо дуже багато років. Тобто в кожного своя історія, і кожен буде проходити свій шлях по-своєму. Єдине, що я точно знаю, що який би він не був короткий чи довгий, він буде болісний. І це я завжди всім говорю, я зізнаюся в цьому, тому що витягувати своїх скелетів із шафи, зізнаватися у всіх тих е- какашках, які всередині нас знаходяться, дуже неприємно, дуже болісно, е- звісно, не хочеться це визнавати, але хочете змін, е- це доводиться робити. Тож я всім серцем підтримую тих, хто, відчувши дискомфорт, йде в нього, зустрічається з ним, пропрацьовує свої якісь штуки, які не працюють, які не підходять. І всім серцем обіймаю тих, хто не сходить із цього шляху. Цей шлях болісний, травматичний, на ньому трапляються розчарування, дуже багато сліз, і ненависть трапляється, і злість, і що завгодно там може бути, але я точно знаю, що це того варте. З кожним пірнанням у багно ти виринаєш новою людиною, і тобі вже не страшно наступного разу туди пірнати, бо ти знаєш, яку, точніше, ти знаєш, за що ти платиш цю ціну. Тому буду ділитися поступово, можливо, ще вийду, також проговорю якісь моменти, тому що моя трансформація тільки почалася. Черговий марафон, на який я пішла до своєї наставниці, триває тільки п'ятий день, а в мене вже такі е, перевтілення, я би сказала, неймовірні. Але я до цього була готова, скажу чесно, тому що, тому що так, як було раніше, не працює і не підходить. Тому ці стратегії треба міняти, а це дуже некомфортно. Я була готова до цього дискомфорту і хочу сказати, що це дуже важливий етап прийняти той шлях, яким ви будете йти під час своєї трансформації, перевтілення, переродження, не знаю, називайте як хочете. Але коли ми наважуємося на ці зміни, то ми маємо бути готові до того шляху, яким ми будемо йти і на якому будуть траплятися усілякі різні штуки, як приємні, так і неприємні. Але його треба пройти достойно. Саме цим зараз займаюся, саме тому з вами ділюся, бо вважаю, що це комусь буде потрібно, раз мені захотілося це сказати. Всіх обіймаю, до нових зустрічей, обов'язково залиште, будь ласка, свій коментар, якщо вам щось відгукнулося, ви почули щось своє, якусь свою історію, чи, можливо, щось вам відкликається, будь ласка, декілька слів залиште, я буду дуже щиро вдячна. Мені ще дуже подобається ну, така думка, інсайт, я не знаю, як його назвати, позиція, напевне, да? Чи позиція, чи теза, подобається, що слід займати активну життєву позицію. Тільки ті, хто в активній життєвій позиції, досягають успіху і гарних результатів. Що значить життєва позиція? Це коли ви отримуєте якусь інформацію, якийсь відгук, запитання, коментар, подарунок, обов'язково на нього відреагувати. Ми часто не досягаємо того, про що мріємо, тому що ми все те, що отримуємо, ми складаємо його як багаж, знаєте, ну типу на потім. Там якусь лекцію собі зберігла, там якусь практику собі записала, там якийсь курс собі купила і він лежить, да? Або зайшла на якийсь безкоштовний продукт, там теж курс, програма, марафон, і воно там складається стопочкою, а по суті я нічого не роблю для того, щоб змінити своє життя. Так от, активна життєва позиція: почула, дала зворотній відгук, щось для себе відмітила, зберегла, пішла, це зробила, застосувала у своєму житті, зробила ту саму впра- практику, вправу. Завжди, взагалі останнім часом, коли виходжу в прямий ефір або десь спілкуюся з людьми, так, типу, вживу, або ну, тут і тепер, да, в цьому, в теперішньому часі, завжди кажу, от ви мене зараз слухаєте і відразу робіть. Коли я говорю, зробіть вдих-видих, зупиніться, зробіть паузу, відчуйте себе, то зробіть це, на трійочку зробіть, на двійочку, хоч як-небудь, але зробіть, це буде маленький крок назустріч до себе. А якщо ви просто мене послухаєте, то нічого не зміниться абсолютно. Почули, щось відгукнулося, дайте зворотній відгук, щось можете зробити відразу в своєму житті, щось десь якось застосувати, застосуйте. Хочете задати питання, задайте. Тобто будь-яка можливість, яка дається нам, вона має бути використана. Оце життєва, активна життєва позиція, яка веде до успіху, яка змінює життя на краще, яка допомагає жити своє справжнє, повноцінне, щасливе життя, незалежне від думки оточуючих, не спираючись там на якісь оцінки, коментарі інших. Це дає змогу бути кожному з нас цілісною, класною особистістю. Обіймаю всіх вас і до нових зустрічей. Запитання, коментарі залишайте, будь ласка, під відео. Буду дуже-дуже рада і вдячна. До зустрічі!